Вітаю, друзі! Отже, ми стартуємо із серією ефірів. Секундочку, я перевіряю, чи все грає на іншому пристрої. Поки можете написати, чи мене добре видно і чути. Так, секундочку. А то поки що ефіру майже ніхто не бачить. Угу. Тут іде, я перевіряю, чи він іде. Все, все йде. Чудово. Стартуємо теж в Інстаграмі і у Телеграмі. Так. Вітаю, хто приєднується в Телеграмі. Все, ми поїхали. Ну що ж, отже, серія ефірів, яка стартує сьогодні, сьогодні такий дебют, яка, про яку я вчора анонсувала, яка повністю звучить, що саме, як саме, чому саме так, і будуть у нас ефіри понеділок і середа о восьмій тридцять починатися. Сьогодні ми трішечки з запізненням, я довго налаштовувала і перевіряла всі налаштування, а в п'ятницю о десятій.
І ми з вами будемо заторкувати різні теми, але ефіри коротенькі, по десять хвилин, живі. Ви можете задавати свої запитання, хто де дивиться, їх можна переглядати з Ютубу, з, вони йдуть наживо одночасно з Ютубу, з в Інстаграмі. Вітаю тих, хто дивиться в моєму телеграм-каналі а, і на моїх сторінках Психотерапевтична студія Уляни Андрусів та Allure онлайн-школа гармонійної жіночності та мій особистий профіль. Писати можна, тільки, о, чомусь не бачу чату. О, бачу чат. А, напишіть, будь ласка, а, зараз коментарі. О. А, чи мене добре видно і чути? А, хто дивиться в Телеграмі, ви можете мені писати у Телеграмі. Якщо ви є у нашому Телеграм Allure, Уляна Андрусів, Allure чат, це було би чудово, там легше відразу писати. Якщо ви дивитеся прямо з каналу, ви можете писати під останнім дописом коментарі, і я їх буду бачити. Так, щоб у нас з вами виходив діалог. І впродовж тижня ми працюємо з якоюсь одною темою. Як я вже вчора писала, сьогодні у нас тема про життя, про плани, що саме, вітаю, чудово, дякую, Ірина, за зворотній зв'язок, що саме з моїм життям, що в ньому відбувається, чого в ньому не відбувається, і що є зараз з рамкою мого життя, що становить цю рамку, що задає тон, тому що січень – це такий місяць стратегічного планування на весь рік, коли ми дивимося вперед, коли ми підсумовуємо досвід минулого року, це ми більше робимо в грудні, в грудні, в кінці грудня, свята, так, і трішки відпочиваємо, відновлюємося, і в січні ми так відчуваємо, можливо, ви відчували, я цього року дуже міцно це відчула, як з Новим роком прям прийшло, прийшла така нова якась енергія надії на плани, нові ідеї, якась така легкість і багато-багато такої енергії, бажання діяти. І от дуже добре зловити цю енергію і на ній не так прям піти в дію, як, власне, дуже добре прописати стратегію на весь рік. А хто мене не знає, з ким ми раптом вперше, або будете дивитися в записі вперше, а, я Уляна Андрусів, психотерапевтка, засновниця міжнародного жіночого простору школи «Allure», а мама двох донечок, дружина, має вже свою таку теж веду чималу психотерапевтичну індивідуальну практику і в основному працюю із жінками. Така моя специфіка, мене дуже цікавлять моменти психології фемінності, жіночої психології, жіноча стратегія на практиці, тайм-менеджмент, власне, в жіночому нашому такому варіанті через стан і процес, а не тільки результат. І питання такі, які цікавлять, мабуть, багатьох сучасних жінок, які намагаються жити своє життя і бути в ньому щасливими, гармонійними, не губити себе у всьому тому, що ми переживаємо зараз, особливо в ці часи. Вітаю нових учасників, хто приєднується сьогодні. Мені дуже приємно з вами познайомитися, пишіть про себе. Також буду рада а, поспілкуватися. Ось. І, власне, а, що задає тон вашому життю зараз? Ефіри короткі і практичні, тому відразу до практики. Що задає тон? Як би ви це окреслили? А, тому що в різні періоди життя різні події задають тон нашому життю, різні ситуації, це і наш внутрішній стан, це і зовнішня реальність, яка на нас не впливає. Зараз ми маємо що? Війна, теж січень, початок року, він задає оцей такий стан бажання планувати. Е, так? А також е, в когось якісь свої особисті моменти. Так, я зараз пишу дипломну, ще дописую, готуюсь, це задає тон, діти задають тон, так, в кого є маленькі діти, особливо чи не маленькі, які хворіють чи не хворіють, наше навчання задає тон. Зрештою, що би ми не казали, здоров'я задає тон, погода за вікном навіть задає тон, сонячно чи похмуро, від цього теж залежать певні наші такі внутрішні стани, налаштування, звісно, ми можемо щось із ними зробити, але все це задає тон. А це я так навожу приклади, так, якісь певні питання, проблеми, хвороби наших рідних, близьких, там, батьків, ем, політичні події, новини, е, все, що відбувається, повітряні тривоги, все це задає тон нашому життю. І плюс є ще наша внутрішня реальність, це наші переживання, наш внутрішній стан емоційний, наш духовний стан, наш фізичний стан. Все це теж абсолютно задає таку рамку нашого життя зараз. По чому ми її можемо побачити? Ми можемо довго фантазувати, що ж це таке та зараз ключове в моєму житті, але ми бачимо це в розрізі одного дня. Найчастіше, з чого складається наш день, якщо так взяти один стандартний пересічний день, більш типовий з нашого тижня, один, два, три, і так проаналізувати, чого там буде найбільше, чим ми найбільше переймаємося, чому ми найбільше присвячуємо часу, про що ми найбільше думаємо. Бо ми можемо ходити чемно на роботу від години до години, але взагалі думками бути не там, а перейматися зовсім іншими питаннями, які у фокусі, які нас е, тригерять, або які нас надихають, або які для нас важливіші. Отже, що це? Як би ви сказали?
Це дуже важливо розуміти, що є насправді, тому що ми часто живемо ілюзіями, нам здається, тому і ми не досягаємо своїх бажаних цілей, так що ось як, як далеко цей весь рік, в мене ще буде дуже багато часу, щоб все реалізувати. Ми собі ставимо там часто те, що ми плануємо на рік, воно якби по об'єму і нашої внутрішньої енергії, яку треба затратити, і часу, і ресурсів, деколи тягне на кілька років, так, але ми цього не бачимо. А навіть те, що вмістилося би у рік, ми, власне, так відтягаємо, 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 а десь так до осені, і вже десь там в листопаді, в жовтні згадуємо, що рік то закінчується, а ми ще тільки-тільки входимо в ті плани. Тому, що зараз є рамкою вашого життя? Це може бути одна, дві, три ключові речі, які дуже важливі зараз для вас і в які ви багато вкладаєте себе. Що це? Напишіть, будь ласка, можете писати в чати, мені буде цікаво почути. Якщо я десь, ви пишете, я не бачу, не коментую, значить не бачу, перепрошую, так інколи буває. Ось. У нас у жінок часто в рамкою життя є діти, ми дуже багато в них і їхнім життям живемо. Це може бути побут, ми інколи туди себе так міцно загрібаємо і тільки там фокусуємося. Це може бути здоров'я, коли ми зазвичай, на жаль, ми вже розуміємо, що пора вже з ним щось робити, є якісь дзвіночки, або зовнішній вигляд буває такою рамкою, коли ми на ньому циклимося, особливо коли ми розуміємо, що ми вже починаємо трішки старіти, або що організм уже не те, ритми збиваються, перед менопауза, ми лякаємося, і ми починаємо раптом вже навколо цього вибудовувати своє життя. А рамка життя – це теж те, навколо чого ми його вибудовуємо. Реально. Давайте подивимося на реальну картину. Ми любимо з вами мріяти, ми жінки ще ті такі мрійниці-фантазерки, якщо ми, звісно, свої мрії не поховали під завалами нездійснених бажань, так, нереалізованих цілей, то, власне, ми, ми їх маємо, але ми часто їх не співставляємо з реальністю. І все дуже просто. Те, що ми хочемо від цього року, ті пріоритети, які ми виставляємо, а все від них починається, можна сказати, рамка нашого життя – це наші пріоритети. Вони будуть стосуватись різних сфер. Буває в нас в пріоритеті навчання, буває кар'єра, буває там вагітність, буває стосунки ми вибудовуємо, та, буває е, ще інші речі, про які я вже казала, та, але от важливо знати, що це. Добре, щоб це було якісь три речі, коли вже більше цих пріоритетів, ми починаємо губитися. Три-чотири речі до п'яти, е, найбіль, найкраще три, три пріоритети і два такі якби додаткові. Тоді наша психіка їх охоплює. Коли вже більше, вже все. Ми починаємо губитися, і більше пріоритетів – це вже не пріоритет. І тепер е, подивіться, чи реальний день вашого життя, типовий, реальне життя ваше, як ви його проживаєте, як ви вибудовуєте, відповідає тому бажаному стилю життя, до якого ви хочете прийти, так? Куди ви хочете рухатися, коли пишете цілі, коли їх обдумуєте, коли їх починаєте вводити в дію. Відповідає чи ні? Як вам здається? Угу. Стан мого здоров'я і школа жіночності Уляни Андрусів задає тон зараз моєму життю. Дякую, Ірина. Супер, клас. Можете ще третій пріоритет, третій, що задає тон такий для себе назвати. Ми деколи хочемо все і відразу. Ми, жінки, особливо, оскільки в нас є багатозадачність, це наша і сильна сторона, і е, слабка сторона. Добре вміти її е, задіювати в побутових питаннях, коли ми там одночасно готуємо кілька страв, прибираємо, але погано, коли ми в пріоритетах намагаємося це от, знову ж таки в головному цю багатозадачність включити, тоді ми виключаємо пріоритети, і тоді ми все, і все виходить нічого з усього, та все відразу, а буде нічого, а нам треба, власне, тут включити такий фокус, прожектор на пріоритети. Та? А, і ось подивіться, будь ласка, на ваш день, початок тижня, не дарма я сьогодні з цього розпочала. Понеділок ми плануємо день, можливо, хтось із вас планує тиждень, можливо, хтось планує місяць чи квартал. Дуже класно так планувати, коли ми бачимо таку більшу картинку, так? Тому що коли ми хочемо рік запланувати, то добре би також поставити цілі на рік, а потім їх розбити на менші квартальні цілі, на менші помісячні цілі і на кожен тиждень теж тижневі мої цілі. І, відповідно, в житті тижневі, з тих тижневих ми формуємо денні, так, що би я хотіла, як би я хотіла прожити, прожити це життя сьогодні. Бо, та, бо живемо ми сьогодні, ми звикли бігти до цілей, а в принципі живемо ми сьогодні. Так от, ваше завдання на цей тиждень, точно до середи, на ці два дні, бо в середу ми продовжимо, подивитися, так, помоніторити, подосліджувати, просто подивитися, а що, з чого складається ваше життя зараз, чого забагато, чого замало, і чи той спосіб життя, якщо так збоку на нього подивитись на себе, як ця жінка живе, як вона будує свій день, Як вона прокидається, з яким настроєм, коли, як, коли вона лягає, теж з якими почуттями, як вона організовує свій день, що там відбувається, в тому дні, чого не відбувається, як вона почувається, хто поруч із нею. Чи це життя відповідає тому, яким би ви хотіли жити, і наскільки у відсотках? Наскільки у відсотках, як вам здається, воно би могло відповідати? Ось. Поділіться, будь ласка, мені буде цікаво почути. Подумайте над рамкою свого життя і можете на походу відразу, коли ми туди запускаємо фокус уваги, ми починаємо вже там щось змінювати та думати, які мої три пріоритети, класно теж виділяти три пріоритети на тиждень, а три пріоритети на день. Наша психіка дуже класно а, мислить трійками. Трійка – це про завершений процес. Початок, середина, кінець, тому три ми тримаємо в фокусі і дуже легко пам'ятаємо. До п'яти, три найкраще, та три головні, два додаткові. А три результати дня такі ключові, так? А три якісь там цілі, а три речі, які задають тон. Нам важливо задавати тон своєму життю, тому що коли ми цього не робимо, то тон задають обставини зовнішні, тон задають інші люди, тон задають речі, які від нас не залежать, і ми тоді починаємо трішечки плисти за течією, ми починаємо піддаватися впливу інших вітрів, не своїх, та, інших потоків, інших цілей чужих, і ми вже десь втрачаємо, втрачаємо, власне, свої пріоритети, втрачаємо свій, свою особливу здатність творити своє життя, бути авторкою свого життя. Ага, пошуки квартири. Угу. Пошуки квартири. А, це третій пріоритет, так. А нам важливо зберігати позицію авторки і творити такий творчий, займатися таким дизайном свого життя. Це таке гарне слово, дизайн для нас, для жінок. Ми можемо бути прихильницями різного дизайну, так, в помешканні, так, хтось так його облаштує, хтось так, хтось любить простоту, хтось любить багато всього різного, хтось мінімалізм, а хтось таку яскравість, хтось різні, дуже сильний комфорт, хтось різні естетичні моменти, хтось ще щось. Важливо, щоб ми, власне, свій стиль свого життя вибудовували відповідно до своїх пріоритетів і задавали тон. Теж можна задавати ключове питання собі на завершення дня, а що сьогодні задавало тон моєму життю, хто, що, чи це була я, чи це було те, що я хотіла, чи це було щось зовнішнє. Коли ми навчимося розрізняти ці зовнішні якісь тони, які хтось нам задає, і вчитися вирівнюватися і далі свій дизайн творити, та своє життя творити, свій тон ставити на місце, та його ставити в пріоритет, тоді ми зможемо справитися із різними викликами, яких у нас немало. І це є ознакою такої психологічної зрілості, психологічної такої цілісності, самодостатності, дорослості, коли ми задаємо тон на своєму життю, своїм цілям, управляємо своїм станом і рухаємося творчо по житті. Уже за тиждень, двадцять сьомого числа, увечері я буду вести відкритий вебінар «Дизайн життя з Allure», де ми будемо з вами чіткіше працювати з цією темою, з чого складається наше життя і як ми можемо через маленькі кроки, крихітні звички змінювати це, це якість життя і змінювати сам дизайн, змінювати, переформатовувати його, наповнювати його бажаним змістом, бажаними формами, додавати туди чи забирати звідти все, що ми хочемо. А ось ми інколи навіть не підозрюємо, що ми цією владою володіємо і нам це під силу. Тому що нас ніхто не навчив, що так багато всього залежить від нас. Нас нам показували, що від нас не залежить, але не завжди фокус був на тому, а що ж залежить. Так ось ми будемо вибудовувати цей дизайн абсолютно по-новому. Хто був минулого року на цьому вебінарі, це буде нова. Нові техніки, абсолютно новий підхід, тому що я постійно в динаміці все це пробую на собі і мені хочеться ділитися з вами. Такий сьогодні посил, такий сьогодні у нас ефір. Отже, запрошую подосліджувати, зустрінемося в середу і продовжимо тему і поговоримо про те, а як же змінювати тон, що для цього робити, як саме ми можемо це робити, як саме працювати зі своїм життям, з днем свого життя. Ми поговоримо більше про процес. Ось. Напишіть, будь ласка, що берете з собою, що було вам особливо корисне. І ми з вами завершуємо на сьогодні. Буду вдячна тим, хто подивиться в записі, хто поділиться своїми враженнями, запитаннями, і запрошую ділитися цим ефіром із тим, кому це може бути теж корисне. Обіймаю і до середи. Побачимось о восьмій тридцять. А з тими, хто на каналі, продовжимо спілкування і на каналі, і в чаті. Дам вам посилання на чат, якщо ви ще не там.